Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, за руки хватає.
Ідуть по долині тихою ходою, і, і йду, ідуть, співають, як діточок двоє під ту калину прийшли, посідали і поцілувалися, кого хмелаю, Бога благаєм.
І вам слава, сині гори, кригою окуті.
І ви, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Вас правда, за вас слава і воля святая.
Світає Тарас Шевченко. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополя, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила.
А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Попрощалось сонце, попрощалось сонце з чорною землею, виступає круглий місяць із сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зоря сіяв, і соловейко на калині, то затихав, то щебетав. Тарас Шевченко.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчила її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.